Тіньовий флот Путіна потрапить під новий удар і може стати ще одним потужним санкційним проявом у фінансах Кремля. Європейський Союз планує включити судна так званого тіньового флоту Росії до 20-го пакету санкцій проти РФ, який мають затвердити вже у 24 лютого. Цей крок спрямований на те, щоб заблокувати напівлегальні нафтові танкери та складні обхідні схеми, які дозволяють Кремлю продовжувати експорт нафти та отримувати мільярдні доходи попри чинні обмеження. У Брюсселі визнають, саме тіньовий флот став одним з головних інструментів Москви для обходу санкцій, і його блокування може серйозно ускладнити російські енергетичні операції по усьому світу. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Тіньовий флот – це сукупність сотень танкерів і вантажних суден, які використовуються для транспортування Роснафти в обхід санкцій ЄС та країн G7. Такі судна зазвичай ходять під прапорами третіх держав, приховують реальних власників, вимикають системи відеостеження та працюють через складні ланцюги підставних компаній. За даними української розвідки, понад 60% усього морекспорту Роснафти здійснюється саме через цей тіньовий флот, що робить його ключовим джерелом наповнення бюджету Росії та фінансування війни проти України. Включення тіньового флоту до нового пакету санкцій означатиме жорсткі обмеження з боку ЄС. Таким суднам можуть заборонити заходити до європейських портів, позбавити доступу до страхових послуг, технічного обслуговування та ремонту, а також суттєво ускладнити їх роботу на міжнародних маршрутах. Раніше ЄС уже вносив до санкційних списків десятки і сотні таких танкерів. У межах 19-го пакета санкцій під обмеження потрапили понад 118 суден, а загальна кількість танкерів тіньового флоту у санкційних списках ЄС уже наблизилася до 600 одиниць. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро наголосив, що новий санкційний пакет має бути особливо жорстким саме щодо тіньового флоту. За його словами, постійні удари РФ по цивільній та енергетичній інфраструктурі України свідчать про те, що Москва не демонструє готовності до реальних мирних кроків, а отже, потребує подальшого санкційного тиску. Саме тому ЄС планує бити не лише по самих суднах, а по усіх ланках мережі, які забезпечують їх роботу, від власників і операторів до компаній-посередників та страхових структур. Ці заходи спрямовані на скорочення нафтових доходів Росії Які лишаються однією з головних статей наповнення бюджету та безпосередньо фінансують військові дії. У попередніх пакетах санкцій ЄС уже обмежував не лише судна, а й фізичних та юридичних осіб, причетних до функціонування тіньового флоту. Йдеться про власників, менеджерів і операторів танкерів, які використовують небезпечні, непрозорі та часто незаконні методи перевезення нафти, створюючи додаткові екологічні, а також безпекові ризики.